Тато, на що брати в руки зброю варто, синок варто, йду до бою, тато, тяжкі втрати, море болю варті, синок варті, краплі волі, тато, на що брати в руки зброю варто, синок варто, йду до бою, тато, тяжкі втрати, море болю варті, синок варті, краплі волі. Знай, синок, із моїх казок, злу недостатньо ні чар, ні сил. Тут вистачає на всіх казок, та не у всіх є жага носить. А ось у мене така жага, що тарабань із моїх скронь. Раб зупиняється і каже, га? Воїн йде, кричить, вогонь! Я повернусь, не сумуй, синок, ще не устигнеш і закохатись, ще не устигнеш пізнати станок, ще не устигнеш скучить за татом. Сину, ти знаєш, що я добряк, та коли виведуть, буде горе. Раб перед ворогом каже так, а воїн з ним не говорить. Тато, на що брати в руки зброї варто, синок варто, йду до бою, тато, тяжкі втрати, болю варті, синок варті, краплі волі, тато, на що брати в руки зброю варто, синок варто, йду до бою, тато, тяжкі втрати, море болю варті, синок варті, краплі волі. Це моя вулиця, моє місто. Знаєш, синок, це моя земля. Україна не десь там, а дуже близько. Не хтось там, а ти і я. Україна — це те, що у тебе зліва. Стукає у двері відкритим серцем, стукало, доки не потемніло. Тепер воно тільки б'ється, стали до бою, та всі ми творчі, от тобі славний заповіт. Або станеш рабом і закриєш очі, або станеш мечем і відкриєш світ. Спочатку врятую його для тебе. Давай тільки розпишемо наші кроки. Я не буду прогулюватись у небі, ти не будеш прогулювати уроки. Добре, обіцяю. Тато, на що брати в руки зброю варто, синок варто, йду до бою, тато, тяжкі втрати, море болю варті, синок варті, краплі волі, тато, на що брати в руки зброю варто, синок варто, йду до бою, тато, тяжкі втрати, море болю варті, синок варті, краплі волі, тато, на що брати в руки зброї? Тато, тяжкі втрати, море болю.